Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні я запрошую вас зазирнути в мої сумочки, що ж я ношу такого з собою, ну, звичайно, в плані парфумерії. Я вам покажу тревели, семпли, які, ну, майже завжди зі мною, тому що мені дуже подобаються ці парфуми, тому що я хочу їх наносити знову, оновлювати впродовж дня, тому що я розношу щось, ну, я вам покажу все і розкажу. Думаю, що нас таких <laughs> багато пар захоплених, тому що майже, я впевнена, кожен з нас має щось у сумочці, у рюкзаку, навіть у карманах, хоча б семплик, який він носить з собою, або якось туди потрапив, щоб відкрити, щоб понюхати, щоб потестити, розносити, оновити і так надалі. Я вам покажу, що ношу я. Ця ідея показати вам, що я ношу з собою в сумці, в сумочці, бо в мене великих сумок немає, виникла не просто так, тому що сумки – це ще одна моя не пристрасть, але захоплення. Тобто не в такому масштабі, звичайно, як парфумерія. Бо парфумерія я дійсно захоплююсь, мені багато є чим поділитися, що розказати. Сумки просто я дуже люблю. Я їх любила ще з старших класів школи, мені було дуже важливо, яка в мене сумка. Мені було важливо, щоб сумка якось виділялася, щоб на неї звертали увагу. А, ну, мабуть, це такий спосіб також було привернути увагу до себе, звичайно. Мені дуже м, потрібно, важливо, щоб сумка була якась от особлива, ну, принаймні для мене. Тобто функціонал, він другорядний для мене, я ніколи не оберу сумку, яка дуже там, комфортна, зручна, вмістка і так надалі, поступаючись при цьому зовнішнього вигляду, виглядом, зовнішнім виглядом сумки. Ось, сумок в мене багато, не так багато, <laughs> звичайно, як парфумів, тому що вони більше місця займають і дорожчі, ніж парфуми. Але я точно можу сказати, якби я не збирала парфуми, я б збирала сумки. В мене а, сумки ротуються весь час, от, а, як парфуми. А, тобто, якщо а, в мене є хоч п'ять хвилин, то я ці п'ять хвилин виділю на те, щоб замінити свою улюблену сумку, яку я от, хопаю, не дивлячись, коли в мене немає часу думати. В мене завжди на поготові сумки, з яких я оберу, тобто улюбленці сезону, з яких я оберу, яку я візьму сьогодні. Намагаюсь їх змінювати, от як з парфумерією, так, не, не лише щоб носити най-найулюбленіше, а щоб всім давати шанс. Намагаюся, щоб це було дійсно частиною якоїсь е, образу. Ну, є в мене і цікаві сумки такі, за якими я не те, щоб полювала, але дуже хотіла от в свою колекцію по якимось там причинам. Є просто звичайні сумки, які кожен може купити, але от просто вони мені так подобались, як саме частина образу, який я там собі <laughs> напридумувала. Тобто сумки — це також для мене, для мене важливо. Тому виникла така ідея от поєднати два моїх таких захоплення аксесуарами, бо парфум — це ж також аксесуар сумки і парфуми, тим більше в мене дійсно в кожній сумочці щось лежить. Навіть в тих сумочках, яких, <laughs> які я не ношу, наприклад, які там по сезону мені не підходять, або рідко я їх беру. У мене взагалі завжди знайдеться там хоча б семплик, який я колись забула <laughs> дістати. То я інколи перевіряю, що цікавого я могла забути в своїх сумках. Тож давайте зазирнемо, я вам покажу. Покажу самі сумки, два слова про сумки скажу, і, звичайно, покажу, що я ношу, і саме чому ці я ношу, бо тревелів, семплів і відливантів насправді в мене дуже багато, чому вибір пав саме на ці конкретні. Давайте дивитись. Отже, ось мої сумки, які я ношу в цьому сезоні найбільше. Щось перейшло з минулого, ну, насправді з цих одна лише, а інші вони нові, і я їх з задоволенням ношу. У мене ще є улюбленці літні, але я їх, в них не ношу ні відливанти, ні семпли, ні тревели, тим більше, бо вони погано защіпаються, з них все вилітає. Ось таке мілке. Давайте з чого почнемо. Я буду відкривати прям і дивитись, що в мене там, бо насправді я не пам'ятаю, в якій що. Якщо я шукаю якийсь певний тревел, то <laughs> мені треба передивлятись все. Перше, це Ребекка Мінкофф. Не знаю, чи відомий вам цей бренд. Це такий американський, доволі, я не скажу бюджетний, але доступний бренд. В мене, мабуть, сім сумок від них. Вони дуже зручні, дуже-дуже гарно носяться, якісно і, якісна шкіра. Я задоволена. Ось так виглядає сумка. Вона маленька, вона зручна, вона багато до чого підходить. І що в ній я достала з неї? А, дознала з неї Fleur Narcotique. Ну, це всім відомий парфум, або в більшості відомий. Про що він? Він про лічі, він про квіти, він яскравий, він позитивний. Багато хто його не любить через якусь металеву таку ноту. Я її як метал не сприймаю, просто для мене це дуже яскрава, до речі, навіть квітково освіжаюча композиція. Тобто не прямо освіжаюча, як то цитруси або якісь озонові парфуми, ні. Освіжаюча в плані того, що тут є щось таке не, незадушливе для мене. Оте, що, мабуть, У відгуках називають цинковим <laughs> відром, для мене це якась така освіжаюча нота. Насправді, оці лічі і фрукти це... А, ще раз вдихну, бо мені дуже насправді подобається цей аромат. Це молекула петалія сучасна, дає отакий яскраво-квітковий, позитивний, грайливий, дуже жіночний. На чоловіка <laughs> геть Fleur Narcotique я не уявляю, бо він, ну, занадто вже якийсь грайливо, такий солодкувато-квітковий. Ось дає такий ефект ця петалія. Тобто я прихильниця Fleur Narcotique, можливо, мені аж флакон не треба, бо навіть з тревела я там зносила мілілітри три, бо я забуваю його носити насправді, і він дуже яскравий, хоч я ношу з собою тревел, але я просто, якщо не буду носити з собою тревел, то я забуду. І е, не дуже часто його використовую, тому що я наношу завжди парфум, коли е, кудись іду, просто ношу з собою в сумочці завжди щось, або коли я дуже надовго виїжджаю з дому і мені хочеться обновити, або а, наслоюю парфуми, або, ну, буває таке, що ж вибігаю, вибігаю і забула. От дійсно забула, або не було часу, бо приготувала <laughs> навіть перед виходом щось нанести, але вибігла без парфуму. Ось, і тому кладу в сумочку те, що мені точно сподобається. Рідко кладу те, що хочу розношувати, зазвичай взимку. О, впала, бо взимку якось вони не так валають парфуми. Тому навіть мені, якщо не сподобається, там під одягом, десь під пальто, курткою, я не так їх відчуваю, вони мені не заважають. А те, що дійсно подобається, ношу з собою на всяк випадок, якщо мені захочеться відновити парфум або наслоїти, або забуду і хочеться щось таке вдяг-, надягти на себе, що, що мені дійсно подобається. Давайте наступний цей. До речі, про цю сумку. В мене є відео, зимнє я прикріплю, прикріплю його в описі про вінтажну ярмарку. Там я в цьому відео розповідаю про класичні аромати люксові, про феєричний люкс, здається, так називається, я прикріплю, ви побачите. І там в мене є вставка з вінтажної ярмарки, там антикваріат, там були трошки парфумів, я там кусочок показую. І були аксесуари вінтажні, от там я придбала цю вінтажну Селін на тому ярмарку. Якщо ви любите такий антикваріат, дуже багато гарних речей, меблів, якихось ем, декоративних предметів інтер'єру. Якщо ви таке полюбляєте, якщо ви любите європейський ем, антикваріат. Подивіться це відео, там цікаво. І ось там я придбала цю сумку і залюбки її ношу. От зараз, коли тепло, коли вже такий облегшений <laughs> одяг, скажімо, ми носимо, тому що вона до всього підходить, дуже легка і за форматом досить така об'ємна, хоч невелика, ось порівняння з рукою, але все одно дуже багато що вміщається, і вона така дуже casual, повсякденна. Єдине, що ось ця, цей ланцюжок додає їй такого, знаєте, такої елегантності. І що в мене тут? Тут я знаю, бо тут ношу я цю сумку через день майже. У мене тут Azzurro di Capri від Accampora. Accampora. Ось. Про цей е, парфум я вже розповідала неодноразово. Я також, якщо вам цікаво, прикріплю влог, де я тестую в магазині, коли я відкрила для себе цей бренд. Там е, хазяйка парфбутіку коротенько нам представляє цей бренд, я вам показую, що в них є. Я просто закохалась в цей парфум, я, бачите, навіть з дому через день без нього не виходжу, бо коли от мені хочеться оновити або, знову ж таки, навіть наслоїти, він дуже гарно справляється з цією функцією. Я його беру також у подорож, просто кидаю в сумочку і впродовж дня, коли ми цілий день на дворі щось ходимо, дивимось, їздимо, я його наношу. Про що він? Про білі квіти, солодкі, яскраві, насичені білі квіти. Це таке дійсно середземноморне серед... узбережжя. Дійсно, він асоціюється в мене з Італією, можливо, асоціювався ще, до речі, з Грецією, але в Греції я ще не була. Хто любить білі квіти, кого не лякає невелика солодкість, але така натуральна солодкість білих квітів, наче ви дійсно дуже якийсь такий ароматний кущ квітучий нюхаєте, або квітку. Ось така тут солодкість, тобто природня солодкість ароматних білих квітів. Тримається неймовірно довго, навіть одна крапелька на зап'ясток, бо це парфумерне масло. Його тут всього п'ять мілілітрів, але його вистачить на весь сезон, я впевнена, то й більше. І дифузить він дуже сильно. На сонці я думала, може мене придушити, можливо, купила я його в квітні, тоді він ідеально, коли вітерець його так розбавляв, грав ним. Але, знаєте, і у спеку це неймовірно гарно. Ти просто <laughs> якась велика духмяна квітка, яка неймовірно гарно пахне. Коли ти в цьому парфумі, я вам дуже а, рекомендую познайомитись, якщо ви любитель таких а, білоквіткових насичених а, композицій. А наступну, давайте наступну цю, а що в мене тут?
Якщо не помиляюсь, тут в мене бакара, зараз подивимось. Це моя єдина сумка від Tory Burch, і я саме хотіла сумку з гобеленом. І ось в мене з такими з пташками вона з'явилась. Насправді вона з'явилась ще минулого, здається, літа, але я якось не хотіла його, її носити минулого літа, приберегла на цей сезон і зараз завдяки залюбки її ношу. Єдине, що вона така важкувата, тобто також подорож, коли багато мені <laughs> чогось не треба вмістити, і то вона мені в нагоді, або на цілий день кудись, коли їдемо, також люблю. Люблю її за це, що вона така і гарна, і вмістка. Що в мене тут? Так, в мене тут бакара, звичайно, екстракт. Чому кажу звичайно, поки відкладу, у мене там, я побачила, ще щось є, покажу вам потім. А, тому що бакару в екстракті я ношу лише влітку. Мені дуже подобається, як вона розкривається, мені дуже подобається, як вона шлейфить, мені дуже подобається те, ті хвилі ароматні, які я відчуваю, яка вона, <laughs> які вона до мене, яка вона дифу, якими вона дифузить, господи, сформулювала. Про що бакара, я думаю, вже всі знають, але про, для кожного бакара про своє. Для що, про що вона для мене? Саме в екстракті. Я кажу саме про екстракт, бо парфумерну воду я не можу носити. Оті всі погані асоціації з, з бакарою, які є, в кого вони є, в мене з парфумованою водою, от просто там я відчуваю це все погано, ну от просто не можу. А в екстракті для мене чудово, ідеально. Я дуже люблю це, я вже казала, мабуть, третій. Що такий тревел я купляю а, з саме екстрактом. Для мене це про цукор, отакий розтоплений цукор, як ото кажуть про півники цукрові або цукерки, якісь карамельки цукрові. От для мене це м, такий розтоплений цукор, з якого ви маєте потім робити якісь цукерки. І якась свіжинка, така, але дуже приємна. Кажуть, що ця свіжинка, до речі, або мох, або шавлія дає. Я, до речі, таки не розібралась. Якщо ви, до речі, до речі, до речі, якщо ви маєте чітке уявлення, яке, яка саме, який саме компонент за що відповідає у бакарі, що за свіжинку, що там за солодкість, що там за таку якусь цікаву необізнану ноту, то ви мені напишіть, бо я заплуталась, за що відповідає мох, за що відповідає, я трясу так весь час, вибачте, <laughs> за що відповідає шавлія. І, до речі, запах шавлії, я знаю, він мені не дуже приємний, бо в нас є такий Хліб солодкий з шавлею тут випікають, і є пекарня, яка спеціалізується на цьому хлібі. Сам хліб неймовірно смачний, але в цій пекарні стоїть такий стійкий запах шавлії натуральної. І от саме він такого жовтуватого кольору, цей хліб, завдяки ось цій приправі шавлії. Але сам аромат шавлії насичений, він мені неприємний, я не люблю заходити в ту пекарню надовго, тому що мені не подобається цей аромат. А тут мені подобається, оця свіжинка мені подобається, яку, о, яка відчувається в шлейфі. Це от наче солодко, ти так принюхався, наче солодко, наче оцими цукровими, цукровими півниками пахне. А потім раз вітерець пограв ароматом, і до тебе наноситься щось дуже освіжаюче, приємне. І от мені цікаво, що це. Це той заявлений мох у парфумі, чи це в складі композиції парфумерної, чи це все ж таки шавлія. Ось. Так що бакара зі мною. І в мене тут ще, як я сказала, два семпли. Зараз вам покажу. Це Ex Nihilo Riviera Lost in Paradise, саме лімітка ота. Вона мені надзвичайно подобається. Я дуже мрію про флакон, але я не буду за таку ціну, на жаль, купляти флакон. Я не знаю навіть, чи можна ще знайти, чи вона ще продається, не дивилася останнім часом. Але це такий смачний, солодкий, мабуть, також, мабуть, він квітковий, якийсь для мене фруктовий. Я не можу його передати, але він дуже у стилі Ex Nihilo, дуже у стилі, ну, звичайно, він схожий на Lost in Paradise, оця петалія, оці такі яскраві фруктово-квіткові ноти, комусь вони сверблять, <laughs> вони мені дуже смачно пахнуть. Я просто в захваті, я коли почула, до речі, я почула від шлейфу свого телефону, бо я нанесла на блотер так щедро минулого літа і поклала блотер, а, до речі, в цю сумку. Це, це я сказала, я не носила, так, я пару раз носила в кінці літа цю сумку вже. А, і поклала блотер сюди, і потім дістала телефон, а телефон а, набрав <laughs> на себе аромат від цього Lost in Paradise. І я не, не могла зрозуміти, від чого так гарно пахне. Я думала, то від моєї подруги, яка стояла а, поряд, або хтось пройшов. І я почала вловлювати, де, де, де шлейф, почала обнюхувати подругу. А потім я зрозуміла, що це пахне від телефону, бо я говорю по телефону, і мені від нього пахне, він набрав аромат від блотеру. І все, я просто закохалася, і я бережу, оце я вже давно б зносила, бережу крапельку в семплі, просто бо мені а, подобається його вдихати. І я ношу з собою, і так, коли мені Хочеться вдихнути щось прекрасне, я вдихаю його, ну, дуже насправді хочу. І ще один Ex Nihilo в мене Honoré Delight, це молочний десерт, ванільний, молочний, тобто, як кажуть, лактонний, так? Тобто м'яка така молочність, не холодне молоко, а саме молочний десерт, тобто м'яка, солодка молочність відчувається. Я його хочу на зимку, бо мені він дуже подобається, залишила також собі, щоб час від часу нагадувати, коли от стане нудно, нема що нанести. Ношу з собою, так, їду, буває, в машині, дістала, нанес, не нанесла, а понюхала з ковпачка, і мені вже так приємно. Я згадала знову, що дуже <laughs> їх хочу офлаконити. І остання це ось така, ну, це, повторюсь, з моїх найулюбленіших в цьому сезоні, це Margiela від їх, з їх лінійки ем шість. Вона така весела, також підходить під мої, під мій літній одяг. І в мене тут найважчий <laughs> флакончик, найважчий тревел. Це Travel Rolling in Love від Kilian. Ось такий він червоний, гарний. Хто мене дивиться, той, мабуть, бачив моє відео про парфуми, також про прикріплю відео, з якими я не потоваришувала. Я його тоді сварила, можливо, тому що це було взимку. І взимку, опа, вилетів. Перший раз, до речі, він в мене вилетів. О, я побачила, що я майже закінчила тревел. <laughs> Якби не вилетів, я б... я навіть і не усвідомлювала, що я майже зносила тревел. А ношу його активно, мабуть, місяць-півтора. А, що я казала? А, так, що тоді я його сварила, він мені, мабуть, через холод відкривався брудним мигдалем, і все, я не бачила ніякої гарної туберози, яка мала тут мені відкрити свою красу. Ну, от нічого такого захоплюючого не було, навпаки, окрім цього гарного червоного тревелу, ніякої краси <laughs> я в цьому ароматі не знайшла. Але коли потепліло, я почала його експериментувати, наносити на волосся, на одяг, і я вже казала, що відкрилась мені неймовірно гарна солодка тубероза, з якоїсь, якої тут нема цитрусовою, цитрусовим відтінком, але це то просто так відкривається тонко, гарно, солодка тубероза. А ми з моєю підписницею Оленою, я вже згадувала, що дійшли висновку, що солодкі туберози, в коментарях ми обговорювали, дуже гарно відкриваються влітку. Якщо у вас є якась солодка тубероза, і ви ніяк не можете з нею потоваришувати, хоч теоретично має вам сподобатись, або там є натяк на те, що вам сподобається, можливо, просто на її сезон спробуйте влітку, в спеку. Я це зрозуміла, що пора, час носити солодкі туберози минулого літа, коли розношувала L'Interdit Rouge від Givenchy.
Там така солодка з, виш... з виноградним соком тубероза, яскрава, смачна. І ось тоді я зрозуміла, що як гарно звучать туберози солодкі, саме туберози не зелені, а саме солодкі в спеку. А зелені мені краще подобаються в холод. Ось, і тут зараз мені відкрилася ця солодка тубероза в усій красі. Отой брудний мигдаль, він все ж таки для мене є, бо багато для кого це парфум для, про мигдаль. Для мене він лише на старті, потім він, слава Богу, дуже швидко розвіється. І все, для мене це про солодку, смачну, таку е, яскраву, позитивну, дуже гарну туберозу. Хай не лякає вам вас слово тубероза. Кіліан робить так, щоб більшості сподобалося, тому просто він сприймається як такий позитивний, солодкий, гарний квітковий парфум. І ним, мені здається, не можна переборщити, бо Кіліан досить робить такі тихі композиції. На старті вони можуть бути яскраві, але досить швидко вони всаджуються близько до шкіри і вони нікого не придушать. Ось я просто одяг <laughs> поливаю цією туберозою і, або волосся. Мені дуже гарно вона звучить саме на волосся або на одязі. На шкірі не так сильно вона відкривається, на шкірі вона, повторюсь, дуже швидко всаджується, дуже тихо, її погано чути. А від одягу, від волосся воно шлейфить набагато краще. Дуже тяжкий цей кофр, тому я його <laughs> завжди, завжди ношу в таких сумках, знаєте, які можуть витримати. Ось на такий ланцюжок я в сумку його не покладу, бо просто боюсь, що порветься, настільки він тяжкий, хоч здається, що маленький. Неприємний момент такий з цим кофром, я не знаю, не, не, мабуть, не видно. Він дуже такий рифлений, тут оці візерунки, і на, скажімо, як на, на ребрах цих візерунків, в, через те, що носиш з собою, хоча він і це ж тревел, він має бути, має лежати десь у вас в валізі, в, не знаю, в кармані, в кармані нібу. Дуже важкий, в сумочці він призначений для цього, але він витирається. Оця фарба стирається, і це виглядає не дуже гарно. Там такий металевий просвічується металева основа цього тревелу, і це, це не гарно, на жаль. Ось, і там, там, там він так облущується, хоча здалеку цього не видно, але я ось взяла і, і бачу, що якщо покрутити його в руках, то це не дуже естетично, так що якусь не таку обрали Kilian фарбу для своїх тревелів. Вони не, не витримують носки в сумочці насправді. Ось, тому що, тому якщо ви думаєте, що ви візьмете кофр і будете її роками, можливо, користуватися, і це буде гарно, то ні. Ось бачите, я ношу скільки? Пару місяців його також, мабуть, з травень, кінець квітня, можливо. І він вже почав облущуватись. Так що ось так. Звичайно, як я вже казала, що мені щось хочеться, я знаю, <laughs> де шукати приблизно, але зазвичай те, що, це те, що ношу з собою, щоб обновити, щоб наносити, наслоїти і так надалі. Це мої улюблені тревели. Тут мав би бути ще тревел, наприклад, Царіна, або будь-який з багатьох тревелів, що в мене є від Ormonde Jayne, але насправді вони настільки шлейфові, настільки дифузні і стійкі, ну, принаймні я їх так сприймаю, що якщо я от нанесла, то мені не треба брати тревел з собою, щоб обновити, мені його вистачає. Зазвичай я з цих, з Ormonde Jayne ношу Царіну, і хоча я брала собі в тревелах, ну, по-перше, через ціну, по-друге, тому що я дуже часто користуюсь, думала, буду отако носити в сумочці, але насправді Царіну ти наніс, і вона з одягу пахне ще й наступного дня, тому просто немає необхідності її поновлювати протягом дня. Тому я Ormonde Jayne з собою не ношу, а ношу ось ці. Хтось мені скаже, і бакару не треба поновлювати. До речі, бакару я <laughs> перестаю чути доволі а, швидко. Не знаю, чи чують ви її від мене інше, але ще ніхто не з моїх домашніх не жалівся, <laughs> що я там, наприклад, дуже гучно від мене пахне в машині або поруч з ними. А, бо вона, ну, не знаю, можливо, це тільки так мені здається, можливо, екстракт дійсно такий а, шлейфовий, що він розвіюється у шлейфі і не вбиває. Можливо, я просто принюхуюсь, але я насправді ношу одне, ну, максимум два таких невеличких розпилення. Дуже я з нею обережно, тому ніхто поки що не жалівся, навіть якщо я десь її там оновлюю в другій половині дня. Напишіть мені, чи ви носите <laughs> насправді в своїх сумках, карманах, рюкзаках тревели, семпли, чи ви щось розношуєте, чи ви носите, щоб поновити, чи познайомитися ближче, чи отак, як я, вибігаєте часто і забуваєте наносити. Це у мене не часто, але буває. Чи практикуєте носіння тревелів, семплів і відливантів з собою, коли ви не вдома. Дякую, сподіваюсь, вам було цікаво і до нових відео.